Ну що, давайте щось приготуємо, тому ми ставимо на швидкий режим, даємо розігрітися п'ять хвилин, а далі буде. Наливаємо трішечки оливкової олії. Кидаю туди заморожену моркву, яка була раніше у мене заморожена. А також заморожений корінь селери. Наверх додаємо наше м'ясо індика з овочами. Тепер закриваємо кришку і десь через хвилин п'ятнадцять відкриваємо і контролюємо, щоб усе розмерзлося і пустило водичку, і в тій водичці будемо тушкувати. Додав туди горошок нут, далі томатної пасти натуральної доброї. Все це перемішав, ложку соєвого соусу, посолив, поперчив, лавровий листок знизу. І зараз закриваємо до готовності, тушкуємо. І так, готова страва. Що ми маємо? Овочі, корінь селери, морква, далі індик з овочами, там суміш була. І у нас нут горошок. Загалом це дуже гарна страва для того, щоб худнути, бо тут є білок, тут є клітковина і трішечки жирів. Беріть собі на заміточку, користуйтесь, а я зараз буду смачненько їсти.